Як опалювати свій приватний будинок безкоштовно та ще й при цьому заробляти? Розповідаю. Ми зараз у приватному секторі Києва, і у більшості людей не заведений газ. А це значить, щоб опалювати такі будинки, як в мене, 100-200 квадратів, вони вимушені витрачати від 15 до 20 тисяч гривень на опалення електрокотлом, викидуючи їх на смітник і отримуючи лише тепло. Навіщо це робити? Замість електрокотла в діючу систему опалення можна встановити ASIC Miner. Це, по суті, потужний комп'ютер, який майнить біткоін та в процесі своєї роботи виділяє велику кількість тепла, яку й можна використовувати для опалення будинку мінімум від 100 квадратних метрів. До прикладу, ASIC Miner S21 Hydro на 335 терахеш, який видобуває біткоін. Його споживання 6,5 кВт, валова дохідність на місяць 620 доларів, а чистими на місяць виходить 260 доларів. Окрім будинку та квартири, можна опалювати і комерційні приміщення, такі як офіси, склади та інші підприємства, і навіть використовувати у сільському господарстві. Тому користуйтесь, опалюйте та заробляйте.